Привіт! Це відео для тебе, якщо в тебе є біль в плечовому суглобі. По-перше, проведи три тести. Виконай все, як показано на відео, і якщо у всіх трьох тестах ти відчуваєш біль, то, скоріш за все, в тебе прояви імпінджмент синдрому плечового суглоба. Ось що можна зробити. Перше. Візьми кільцеву резинку, натягни її на плече за головку плечової кістки і рухай рукою вперед, як в боксі, вперед і назад. Зроби так 15 разів, але щоб було без болю. Друга вправа – скользіння по стіні. Ставимо ребро долоні і локті на стіну і підіймаємо їх вверх. Також прогинаємось у грудному відділі кожен раз, коли зближаємось зі стінкою. Роби 15 разів. Далі тобі потрібна буде резинка, але не дуже сильна. Береш її двома руками і розтягуєш в сторони, як на відео, і тримаєш 2-3 секунди. Зближай лопатки максимально, коли відводиш руки в сторони. Роби так 15 разів. І перевір плече та напиши комент.